Пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. В минулій програмі. Також десь з іншої камери. Так. Піп. О, капець. Знову. е, Ура! Ми виграли того боса. Ми на нього ракету кинули, він зірвався. Ура! Ну так. Тільки от у нас одна проблема. Яка? У наша земля дотепер не восстановлена. Як це? А так. Ех, ну хто нам тепер допоможе? Ж, ж, ж... Як нам восто... Що? Що? Я маю на увазі, що нам робити, хто встановить землю? Равлики, важлива новина. Яка? Я дізналася, що появився новий бог равликів, і він найсильніший з усіх. О, то якраз прочитав, він якраз нам допоможе. Ту-ту. Ось він, пішли йому казати. Ей, слухай, слухай. А ти хто такий? Слухай, а ти хто такий? Що, що ви з мене всі хочете? Хто ви такі? Ми равлики. А, точно, я вас забув. Так що ви хочете? Ти не міг нам восстановити землю? Чо, а чого я вам маю її восстановлювати? Та ні, щось якось буде нудно. Ідіть ліпше базу будуйте. Е... Ідіть ліпше базу будуйте. Чого я, нічого я вам восстановлювати не збираюся. Ідіть будуйте, що ви маєте. Також десь у лікарні. Ех. Надоело мені тут буде. Надоело мені тут буде. Пора тікати звідси. Правда, де мені тут вихід знайти? А то що таке? А це що? Це що, вентиляція? Це, напевно, це єдиний вихід. Треба решітки, треба решітку помити. Є. Я промив, а тепер я заходжу в вентиляцію. Ай, що так темнося тут? Що так темнося? Аж треба тихо. О, я, здається, бачу іншу кімнату.
Є! А? Це що за ящик? Він що, втік? Все, вроді би всіх повбивав. Тепер треба е, назад взяти мої пушечки. Ось моя пушечка. Забираю її. Все. І все, що мені лишилось, це втекти звідси. О, ще двоє. А? Пі-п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 і. Є, повбивав. І, коротше, той ящик всіх розстрілив, крім того дядька, який його був запаковував коробку, відвозив у цю лікарню. І тим часом равлики. Так. А тим часом равлики їх не буде. І, до речі, я знаю, на мене дивиться камера, я її пристрілювати не буду. А хоча ні, пристрілю. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. О, а це що, їда чи що? Так, заберем. А насправді то була не їда, а граната. Стоп. Це що? Йома, це гранати! Але слава Богу, я живий. Нічого, іду далі. Коротше, нам це надоїло. Ми летимо на базу роботів. А як ми це зробимо? Легко, ми полетимо на вертольоті. Та де він? Зараз буде. Все, застрибуємо вертольот. Є. І я. А? Я. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. М, Я я вхопила пулю. І коротше, і перед тим, як вони залазили вертольотом, то вони зробили це. Ні, ми не збираємось будувати базу. Ми ліпше підемо до Квіна. Тун-ту-ту-ту-ту. Е, а це хто такий біжить? О, здоров. Ха-ха-ха. Стоп. Ось Квін. Ось мій при- Квін. А? Що? Що там? Квін не може бути. Він що, помер? А! Хто це міг зробити? Я знаю хто. Хто? Той ящик, що втік з лікарні. І коротше, і зараз коли не сіли на вертольот. Полетіли.
Стоп, де я? Я що, в пустоті? Ей, де я? Е, ти відчепись від мене, наснажка. Веселко, я хочу з тобою. А знаєш що? Що? А насправді я не веселко. То хто ти? Я робот. А! Е? То що, равлики, вони що, летять на вертольоті? Е! Десь всередині вертольота. Е, пф, що таке ззаді бабахка? Не знаю, певно, причулось. Піп-піп-піп-піп. А що це таке? Равлики, у нас проблема. Яка? У нас бензин закінчився. Як це? Та ми зараз розіб'ємося. Піп-піп. А що робити? Піп-піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп. Вертольот розірвався. Господи, що сталося? Не знаю. Ви і так, да, я і все ж таки ми не долетіли до робота. Зато всі живі. Продовження слідує.